Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти додатково про програму «Доступні ліки». Я вже про нього розповідала, в мене є відповідна інформація, які зміни відбулися. Сьогодні у нас серпень, знову відбулися зміни в даній програмі. Хто не знає, зараз розкажу, ця програма коротенько, такий вступ. «Доступні ліки» – це урядова програма, вона у нас діє з дві тисячі сімнадцятого року. Відповідно до даної програми ви можете або за мінімальною доплатою, або взагалі безоплатно отримати ліки. Наразі нараховується чотириста вісімдесят шість препаратів, які ви можете отримати. Як отримати? Для цього вам потрібно звернутися до вашого сімейного лікаря і, відповідно, отримати рецепт або електронний, або паперовий, і з ним уже звернутися до аптеки. Є спеціальна мережа аптек, ви там можете побачити наклейку, яка буде свідчити про те, що діє дана програма «Доступні ліки», або можете зателефонувати за номером безкоштовної гарячої лінії Національної служби здоров'я України шістнадцять сімдесят сім та уточнити, де в вашому місті, в вашому регіоні є така аптека, з, де діє програма «Доступні ліки». Про що я хотіла наголосити? Про те, що в серпні дана програма була доповнена ще окремо тест смужки для визначення рівня глюкози. Це значить, що ви також їх можете отримати безкоштовно або з мінімальною доплатою, звернувшись до вашого сімейного лікаря. А, та ще є препарати знеболювальні для паліативних хворих. Є спеціальний е, реєстр лікарських засобів, які підлягають, він так і називається, реєстр лікарських засобів, які підлягають реімбурсації за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. Там є така табличка, ви зайдете і побачите, що де ліки взагалі безкоштовно, там буде сума доплати вказана нулями, де треба доплатити, ви будете бачити. Тут я бачу десь нулі, десь там гривня п'ятдесят, десь сімдесят вісім гривень, тобто різна е, інформація. Тому е, за інформацією Національної служби здоров'я України в серпні дана програма доповнена тест-смужками для визначення рівня глюкози в крові та знеболювальні препарати для паліативних хворих. Також, нагадаю, чотириста вісімдесят шість лікарських засобів ви можете е, скористатися і отримати за даною програмою. І ще в дві тисячі двадцять четвертому році планують е, також е, доповнити е, доступні ліки препаратами для лікування психічних розладів. Ну, це вже буде в дві тисячі двадцять четвертому році. Таку інформацію надала голова Національної служби здоров'я України. Тож, якщо для вас це актуально, знайте, що з серпня програма «Доступні ліки» є тест смужки для визначення рівня глюкози в крові та знеболювальні для паліативних хворих.
Якщо у вас виникають якісь питання стосовно даної програми, ви завжди можете зателефонувати до Національної служби здоров'я України. Є, діє спеціальний контакт-центр за коротким номером шістнадцять сімдесят сім, завжди залишена є ця інформація, і відповідно, якщо щось вас цікавить, додатково задати і знайти відповідь на ті запитання, які вас цікавлять. Тому, будь ласка, от така ситуація на сьогоднішній день. Е, е, але для того, щоб скористатися, вам обов'язково потрібно мати, не забувайте, рецепт. Рецепт ви можете отримати е, у свого лікаря. Для цього він повинен бути правильно написаний, правильно складений, і ви звертаєтеся потім відповідно аптеку, і де є наклейка «Доступні ліки», відповідно зможете її отримати. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Я максимально буду намагатися надавати вам актуальну інформацію для того, щоб ви її використовували в своєму житті, адже у нас постійно щось змінюється, оновлюється, тому, будь ласка, слідкуйте. Бережіть себе та свої родини.